Веб-графіка. Школярі, третє місце Стречень Матвій, Вінниця. Друге місце Латкун Олександр, Вінниця. Друге місце Онищенко Артем, Суми. І Чернігівська область, Устимов Ярослав посів перше місце. Всіх їх щиро поздоровляємо за перемогу у другому турі. Серед ПТУ і коледжів третє місце Шикула Олена, Чміхаленко Володимир, Кучинський Серафим, всі з міста Вінниці.
Ні, з Рівного. Що, що, що? Я перепрошую. Я вже зразу.
Серед студентів в номінації «Веб-графіка» переміг Зянько Павло, місто Вінниця, третє місце. Ну тут помилка, він місто Київ. Місто Київ перший взяв участь, і ми дуже хотіли поздоровити професора Зянька з нашого університету, що підготовив в місті Києві переможця. Друге місце Олексюк Марія, Черешневий Володимир. І перше місце Новоленко Павло і Поліщук Олександр. Всі з міста Вінниці. Я хотів би особливо поздоровити, якраз вручають приз Черешневому. 3 місця в Москві. Відразу 2 місця в Архангельській. Це випускник нашого університету. Зрозуміло, що всі комп'ютерні фірми хотіли бачити його як працівником. Він однозначно знайшов свій шлях у житті, і я думаю, що він буде нести прапор Вінницького національного технічного університету.